Христос народився. Славімо Його! Раніше християни і у церковному, і у повсякденному житті користувались юліанським календарем, який було запроваджено ще у сорок шостому році до нашої ери Юлієм Цезарем. Він узгодив із сонячним календарем тривалість року, що складала триста шістдесят п'ять з чвертю дня. Однак згодом це призвело до відставання календаря від сонця. За півтора тисячоліття він відстав на десять днів. Через це у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Григорій тринадцятий запровадив Григоріанський календар, уточнивши правила встановлення років тривалістю триста шістдесят п'ять днів, які називають звичайними, і років, у яких триста шістдесят шість днів, високосними. З часом різниця між двома календарями збільшувалась на один день, і зараз вона вже складає тринадцять днів. В Україні юліанський календар використовувався до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли уряд Української Народної Республіки запровадив в офіційний вжиток Григоріанський календар. Так само на нього перейшли і більшовики, натомість Російська православна церква, секта, принципово залишилась на юліанському календарі. Наразі більшість православних церков світу, Римо-католицька церква та більшість протестантських церков святкують Різдво двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем. У дві тисячі сімнадцятому році двадцять п'яте грудня було визнано офіційним святковим днем в Україні. Православна Церква України дві тисячі двадцять другого року дозволила святкувати православне Різдво за західним стилем або за григоріанським чи новоюліанським календарем, тобто двадцять п'ятого грудня. Утім, святкування сьомого січня поки також не скасували.